На зв'язку Богдан Конончук. Вітаю вас, шановні друзі. Це друга лекція нашого марафону. І сьогодні ми будемо говорити про основи якісного веб-дизайну. Насправді, я людина, котра навчалась, котра має а, вищі освіти в напрямку графічного дизайну, а я можу абсолютно сто відсотків сьогодні сказати, ви сьогодні отримаєте, по суті, ту саму інформацію, збережете роки життя, яку надають в вищих навчальних закладах. Тому ця інформація дуже цінна. Сьогодні ви зрозумієте основи якісного веб-дизайну. Так, веб-дизайн – це серйозна, багатооплачувана професія. Але в той же час це творчість, це насолода від створення і багато інших приємних аспектів. І для того, аби стати дизайнером, ми повинні зрозуміти, на чому взагалі він будується. І, і здавалось би, така складна ніби професія. Сьогодні ми а, основні принципи розглянемо, що, як і де працює. Все складається з дуже простих а, термінів, аспектів. Перше – композиція. Друге – колір в дизайні. Типографія, креативність і надивленість. По суті, ми можемо додати ці всі терміни, і в кінці буде дорівнює дизайн. Той дизайн, про який ви чули, знаєте, бачите і на якому заробляють. Композиція. Композиція насправді є абсолютно у кожному предметі. На сторінках книг. В цій презентації є е, композиція. Навіть у вашому тілі також є композиція, так як наше тіло будується згідно певних аспектів та правил. А, можемо побачити, на основі якої композиції а, створена культурна пам'ятка. Відповідно, дуже схожа композиція будується і в веб-дизайні. Ось бачимо прототип, певний макет якогось сайту. Ось тут також є композиція. Ось вона. Ось таким чином і будується композиція. Перше, що найважливіше у веб-дизайні, це композиція. На основі цього аспекту будується абсолютно все. Сприйняттям людини можна управляти. Ми використовуємо як дизайнери для цього композицію. Подивіться, будь ласка, на презентацію. Зараз доведу вам це.
Зараз ви бачите крапку і дивитесь точно на неї, і я гарантую вам. Таким чином, це приклад того, як дизайнери можуть маніпулювати та керувати вашим поглядом. Ось чому дизайнеру платять такі гроші. Окей, колір в дизайні. Я спеціально зробив такий слайд, майже без кольору, тьмяний, ось така типу як молекула, щоб ви зрозуміли, щоб ви зрозуміли цінність кольору, тому що насправді колір – це другий ключовий аспект в дизайні, котрий грає свою а, вагому масу. Окей, подивимось на цей логотип. Який колір цього логотипу? Я думаю, ви зараз сказали червоний, хоч на презентації і сірий колір. І ви будете абсолютно праві, тому що бренд правильно побудував а, свої формули реалізації кольору в дизайні, і ви точно пам'ятаєте, що колір червоний. Ось так на прикладі цього і у веб-дизайні. Задачі кольору в дизайні – перше – підкреслити індивідуальні риси проєкту. Друге – це створити візуальну відмінність проєкту від конкурентів. Третє – забезпечити сприйняття продукту та передачу контексту, тобто, ну, взагалі, що відбувається на певному е, сайті і не тільки сайті. І четверте – це вибудувати ієрархію в сприйнятті та логіку взаємодії нашого користувача. Це детальніше, звісно, воно все вивчається. Я думаю, в глобальному сенсі ви поки що зрозуміли. Окей. Для прикладу можемо подивитись декілька проєктів. Це один із проєктів нашої випускниці, і а, зрозуміти, як, як взагалі впливає колір на якість а, проєкту, на якість веб-дизайну. Бачимо а, досить прекрасний проєкт, котрий реалізовувала наша студентка. А, звісно, є повноцінний кейс і так далі, але тут бачимо основний колір рожевий і споміжні це чорний та білий. Бачимо, що ми впровадили всього три кольори, але який чудовий проєкт виходить. Або ще один проєкт, ще однієї нашої випускниці та студентки. В даному випадку знову у нас а, білий колір, чорний і ось такий тьмяний а, тон жовтого. І все. Подивіться, яка прекрасна робота, прекрасний веб-дизайн, досить якісний, преміальний виходить. Тобто колір – це також один із ключових аспектів. До речі, ось е, ті студентки, про яких я кажу, це перша робота рожева була Ульяни Хамадієвої і Друга Вікторії Івачковської. Ульяна, до речі, їй всього шістнадцять років, вона веб-дизайнер на фрілансі на сьогоднішній день. До речі, ось недавно якраз передав їй е, один проєкт, зараз вона активно-активно працює на фрілансі. І для того, щоб, знову ж таки, це вам приклад, почати працювати на фрілансі, їй потрібно було зробити портфоліо. Це було, це був один із кейсів Ульяни, тобто цей рожевий е, проєкт. І Вікторія Івачковська, це наша випускниця нашої академії, вона юрист, вона працює держслужбовцем, а, ну, їй не дуже за, ну, їй в загальному не подобається працювати з людьми і так далі. І зараз вона йде з найму у фріланс. Тобто ось вам, знову ж таки, реальні історії, реальні проєкти, а, як це все відповідно працює. Окей, далі. Типографія. Повернімось до вивчення. Типографія. Типографія – це гра зі словом. Ось, як на прикладі я вам показав, цікаво створив це слово типографія. Це гра зі словом, шрифтами та образами, завдяки яким виходять круті концепти, круті веб-дизайни. Також це дуже сильний, потужний інструмент для маніпуляцій в дизайні через читабельні образи. Тобто типографія – це робота з текстами, шрифтами і так далі. Ось можемо побачити декілька прикладів е- реальних, тобто як впроваджується типографія і чому це дорого коштує. Так? Я думаю, ви можете зараз відрізнити неякісний веб-дизайн від якісного. Ви бачите зараз мега класні, круті концепти. Це все приклади робіт наших студентів та випускників. І ну, це неймовірні роботи. Тут зверніть увагу, як текста, шрифти тут були розставлені. Перша робота, друга, третя, четверта, неймовірно. Різні теми, але як цікаво це все впроваджено. До речі, один із е, проєктів, який ви зараз бачите, це робила одна із наших, знову ж таки, випускниць Анастасія Костюк. І бачите відгук після навчання. Вона, до речі, ми будемо обговорювати фріланс, працевлаштування, як це все реалізовується. Під час навчання вона працевлаштувалась в компанію, котра знаходиться в Дубаї, і а, зарплата на стажування в неї зараз приблизно двадцять тисяч діхрам, тобто це дві тисячі доларів приблизно. Ось, знову ж таки, це приклад нашої випускниці, котра вчилась у нас в академії, і її проєкт, і її відгук, і от її ситуація в загальному. Тобто бачимо, як типографія в, в проєктах впливає і створює якісний веб-дизайн. Чудово. Окей, тепер а, трішечки заглибимось у типографію, і важливі терміни, фактори, котрі ви повинні знати, це трекінг. Трекінг а, – це відстань у рядку між словами. Ось він, трекінг.
Друге – це кернінг. Регулювання міжлітерної відстані для кожної окремої буквеної пари. Можете побачити зараз приклад на екрані. Типографія – це дуже потужний інструмент для реалізації якісних проєктів у веб-дизайні. До речі, я думаю, ви помітили, що в нашому марафоні, ну, немає води, немає лишньої інформації, все чітко і мало того, я стараюсь все підтверджувати фактами, прикладами і так далі. Наступний а, фактор основ якісного веб-дизайну – це креативність та надивленість. І тут я хотів би відразу а, поговорити про те, а, що у вас в голові на даний момент при слові надивленість та тим паче креативність. Я думаю, у вас є певний досвід, у вас своє а, уявлення стосовно креативності. І ви, можливо, можете зараз сказати, ну, я не креативний, я не креативна, це, можливо, взагалі не моє. І тут я хочу сказати, що веб-дизайнер не повинен бути творчим, не повинен вміти малювати, він не повинен бути художником, це також дуже часто таке е, люди помиляються. І веб-дизайнер – це не про талант, тобто все забираємо зі своєї голови. Це не творчість, це не розмальовки, це не а, щось ось таке, таке, таке. Тут не потрібно бути художником. А, окей, звісно, ви можете впроваджувати і розкривати свій талант, свою творчість, це буде дуже круто. Але веб-дизайнер не обов'язково повинен мати творчість, креативність і так далі. Це все напрацьовується. Більшість наших студентів, вони абсолютно не креативні, не творчі, не мають таланту, але ми з цим працюємо і створюємо якісних веб-дизайнерів, як це роблять абсолютно і у всьому світові. Тому не думайте, що ви а, якийсь не такий. Креативність та надивленість – це просто-напросто все те, що ми споживаємо і, відповідно, в подальшому, як веб-дизайнери, просто відтворюємо. Якщо по-простому, просто дивимось на класні веб-дизайни, класні сайти і в подальшому реалізовуємо таке саме. Такий самий класний, творчий, якісний матеріал. Ось що допоможе вам розвивати креативність та надивленість. Перше. Pinterest. Це спеціальна платформа, де по запиту веб-дизайн, постери, сайти, просто дизайн і так далі, ви зможете в величезних підбірках знаходити дуже творчі, креативні, якісні дизайни рішення і в подальшому надихатись ними та впроваджувати у а, свої проєкти. Друге – це Behance. Behance – це платформа для дизайнерів та для клієнтів. Клієнти часто, до речі, звідти пишуть мені, нашим студентам, випускникам.
І, відповідно, так як це платформа, де ми викладаємо портфоліо, там ми можемо аналізувати портфоліо інших дизайнерів і також розвивати свою креативність та надивленість. Третє – це Dribbble. Дещо схоже до Behance, все так само, але тут не розкривається детально кейс, а демонструються а, шоти. Тобто такі як замальовки, емоційні враження, ескізи, декілька екранів сайтів тощо. Також дуже крутий, дуже крута платформа. Аналіз реклами. Коли ви, наприклад, на прогулянці йдете і аналізуєте рекламу, дивитесь на вивіски, на товар, як все е, розташовано, що там написано, е, що там зображено. Або коли ви е, гортаєте соцмережі, там також є таргетована реклама, і відповідно ви також аналізуєте, який креатив, який сайт був реалізований, і також розвиваєте свою надивленість та креативність. І п'ятий факт – це книги та журнали. Дуже рекомендую, а, ну, звісно, читати це супер, але дивитись на ілюстрації, на обкладинки книг, на обкладинки журналів, яка верстка в журналах і так далі. Це дуже сильно надихає, повірте мені, і дуже класно працює в подальшому. То це, тому це п'ять а, платформ, п'ять варіантів для розвитку вашої надивленості та креативності. Ви бачите, що веб-дизайн це, в принципі, і не так складно. Тобто є основні такі а, штуки, на яких і стоїть весь дизайн. Головне вивчити їх максимально детально і впроваджувати їх в реальне життя, в життя для клієнтів, для клієнтських проєктів і брати за це оплату. Можливо, у вас є питання, а врешті як і де створювати сам дизайн, як це робиться. А ось це ми будемо вивчати в наступній лекції. Ми будемо вивчати а, програму Figma, і це основний такий інструмент. Він досить простий, відразу зазначу, не хвилюйтесь. В наступній лекції ми ознайомимось, трішечки попрактикуємось з цією програмою, і ви навчитесь з нею працювати. Ну що ж, друзі, це була друга лекція марафону по веб-дизайну для початківців. Практика, цікаві лекції. Це все ми робимо для вас і тільки для вас. В наступній лекції будемо ознайомлюватись з інструментарієм і в подальшому будемо практикуватись з реальними сайтами. Це все не так важко, як ви думали. Залишайтесь з нами і зустрінемось в наступній лекції. До зустрічі!